Я не знаю, чи хтось таке не те, що їв, а хоча би чув. Страва, яка має назву томлені деруни. Ми маємо готові деруни, ваші улюблені, по вашому улюбленому рецепту просто смажити ось таку величезну кількість дерунів. Також нам потрібен буде часничок, пів літра домашньої сметани, обварені білі грибочки і цукор. Першим ділом робимо ось таку заправочку. Маємо пів літру домашньої сметани, висипаємо її ось сюди у мисочку. Душимо часничок і даємо 2 нечубні чайні ложки цукру. Наша заправочка готова. Ось так перемішуємо все гарненько. Маємо ось таку часниково-цукрову сметанку. Тепер <clears throat> нам треба порізати грибочки. Ось таку частину нарізаємо, ось таку частину лишаємо такі, як є. Нарізаємо хаотично, докидаємо до ось цих ненарізаних і просто перемішуємо їх. Ось такі маємо чудові обварені грибочки. О, запашні, не те слово. Тепер беремо, в моєму випадку, гусятницю, будь-яку посуду з грубим дном, тобто грубостінну посуду. І викладаємо шар наших дерунів. Деруни готові. Повторюю, по вашому рецепту робите собі так, як знаєте. Ось так викладаємо шар дерунів і даємо шар грибочків. Ось так. Посипаємо грибочками і нашу часникову сметанку. Повторюємо те саме. Накладаємо наші деруни. Так, трішки, ой, їх пропитуємо сметанкою. Знову грибочки. І знову сметанку. Викладаю всі. Отак. Всі гриби, які у нас залишились. Тут ще трішки є навіть такої грибної юшки. Ось так гарно. О, воно має так пустити, знаєте, сік. Тому що воно має у нас в цьому всьому соусі плавати.
оцю всю сметанку, але це ще не все, тому що ми беремо нашу баночку, в якій була сметана, і додаємо пів баночки теплої води. Так, теплу воду гарненько вимиваємо баночку. Економія має бути економна. Обережно, щоб не стрілило, тому що домашня сметана стріляє. Тепер економимо так економимо. Виливаємо це все сюди. Маємо вже плюс-мінус чисту баночку. І тепер ось це також гарненько це все вимиваємо і виливаємо ось сюди. Так. І ось так. Наші деруни повинні не плавати, але бути якраз ось так покриті ось цим всім. Погляньте, який вони мають вигляд ще перед тим, як класти в піч, вже можна їх їсти. Опа. Покажи, як зараз, тому що через півгодинки буде все набагато цікавіше. Тепер накриваємо нашою кришкою. Так, розгортаємо жар, якого практично вже у нас нема. Ми його так можна по боках, можна під задню стінку, як хочете. Температура у нас тут приблизно 250 градусів. Зараз переміряємо. У нас є 280 градусів. Ну, нормально. Я навіть без пірометра відчуваю, що вони не будуть горіти. Якраз добра температура. І, відповідно, закладаємо наші деруни сюди. Опа. Ось так. Закладаємо. І для початку, я думаю, що ми залишимо їх на півгодини. Через півгодини я погляну, як вони себе там поводять. Якщо треба буде, залишимо ще трішки. 40 хвилин пройшло, я не відкривав спеціально, хочу, знаєте, такого ефекту несподіваного і, відповідно, думаю, що воно готове. 40 хвилин при температурі 280, думаю, що точно готове, тому давайте поглянемо. Я чомусь більше впевнений, що там щось просто неймовірне, не знаю чому. Напевно, чую по запаху, тому що запах, ну, просто шикарний. Так, давай заберемо ось це. Чи, можливо, разом.
Так, дуже важке. Так, давай обережно і швиденько. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Опа! Пахне грибами, часничком, сметанкою. Я вже дуже хочу побачити. О! <laughs> Поглянь тільки. Ти тільки поглянь. Боже, це щось неймовірне, от реально. Як воно тут виглядає. Поглянь. Вони стали такі ще більш буріші, жовтіші. Все кипить, все бурлить, а такі м'якенькі. А запах, ну я просто не можу передати словами. Подивись. Просто чудо. Ти просто показуй це ближче, тому що то якась неймовірна краса. О, ще все кипить там всередині, чую. Хочу так знизу поглянути. Ой, що там знизу? Просто красота. Беремо таких 4 супер красивих деруна, томлених. І зверху давай цими грибочками, поглянь, чесничок є. Грибочків можна побільше. Отак. Знаєте, я дуже часто готую, але вже давно в мене не було такого якогось, не те що хвилювання, а якоїсь такої, ну я навіть не знаю, як сказати, такого стану, коли я дуже хочу ось те скуштувати, тому що на вигляд воно просто чудове. Я не знаю, хто з чим їсть деруни, я маю ось таке. Знаєте, що таке? У нас кажуть, квасне молоко. Опа! З холодильника. Так, до того молока треба ложку брати. Ух, поглянь, який продукт. Який продукт, файно, з сирваткою. Молоко молоком. А давай пробуємо ці деруни. Ну, вигляд просто шикарний, реально. Вигляд, запах. То є щось. Давай візьмемо ось такий. З грибочками. Опа. Можна говорити 100 слів, розхвалювати це, пояснювати, наскільки це смачно, але повірте, це просто неймовірно смачно. Я їм різну їжу, різні м'яса, різні суші і рибу, але найбільше задоволення в мене це від ось такої простої нашої української їжі, яка зроблена в печі. Я не знаю, яким дивом, ну піч просто робить, ну, якесь, ну, просто диво, от реально.
Погляньте, звичайні деруни стали вже не звичайні, а просто якісь, не знаю, шедевральні, як на вигляд, так і на смак. То є щось. І холодне квасне молочко. Вони ніби створені, знаєте, одне для одного. Це молоко і оці деруни. Боже, наскільки це просто і наскільки це смачно. Я, до речі, це перший раз їм. <clears throat> Перший раз я готую таку страву, але я вже точно знаю, що не останній, повірте. Ну, я хочу, щоб ще раз ви це побачили. Ну, покажи, будь ласка. Покажи, як це просто ідеально виглядає. Поглянь. Що я можу сказати? Просто нема слів. Готуйте в печі, повірте, це дуже-дуже смачно. Всім смачного.